Привіт, малята! Вже закінчилося спекотне літечко, коли можна було бігати по травичці босоніж, засмагати та купатися на пляжі. Яка пора року прийшла до нас на зміну літу? Так, це осінь. І, звичайно, у природі восени все змінилося. Давайте з вами пограємо в гру «Осінь». Нам потрібно утворити словосполучення. Ось, наприклад, восени настає яка пора? Осіння пора. Який віє вітер? Осінній вітер. Які восени хмари? Осінні хмари. Яке восени небо? Осіннє небо. А зараз, малята, я попрошу вас відповісти на мої питання. Скажіть, восени стає холодніше чи тепліше? Так, холодніше. Тому слід тепліше одягатись. А дощ іде рідше чи частіше? Так, частіше, тому не забувайте про парасольку. Сонце гріє сильніше чи слабіше, ніж влітку? Так, слабіше, тому сонячні ванни можна приймати частіше. Ви вже багато чого знаєте про осінню пору. Нечутними кроками, тихо та неквапливо осінь приходить у наш край. В поле, на луги, до річки, в села та міста. Але найбільш помітний її прихід до лісу, який одразу стає чарівним. Давайте поглянемо, що ми можемо побачити у осінньому лісі та назвемо пестливо побачене. Це осінній дуб, дубочок. А що є на дубі? Листя, листочки, гілка, гілочка. А це білка. Як сказати пестливо? Білочка. Ліс осінній непростий, дивовижний, золотий. Зараз діткам час пройтися стежками такого лісу.
Як справи? А настрій? Научим танцювати вас.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти ген за обрій вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Птах летить в краї далекі, осінь каже в добру путь, до побачення, лелеко, повернутись не забудь. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать. Осінь, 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 ти ласкава казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здрастуй, диво, осінь, буду я співать.
Діти, а яка пора року на картині? Так, це осінь. Ця картина так і називається «Золота осінь». Дерева були зеленими, а тепер стали жовтими, барвистими, золотими. Потім листочки відірвуться від гілочки і полетять на землю.
Пропоную вам, малята, під час прогулянки зробити фото на тему «Перші дні осені» та звернути увагу на листочки, які вони зараз. Не забудьте поділитись зі мною враженнями. До нових зустрічей, малята! Бережіть себе!